Що для мене значить Воскресіння? Це любові промінь з висоти, що душі незрячій дав прозріння, це від серця сказане «прости». Це нове життя, почате з Богом, радістю наповнений добром. Це в небесну даль вузька дорога, по якій ми йдемо удвох з Христом. Що для мене значить Воскресіння? Це потік сердечної хвали для Творця за вічний дар спасіння, що за мене кров святу пролив. Це відмова від всього земного і рішення віддатись назавжди в міцні руки люблячого Бога, знявши хрест, за ним покірно йти. Неможливо розказати все словами, слів таких я в світі не знайду. Розуміє той лиш, хто так само все життя своє віддав Христу, хто так само з Господом зустрівся і Його всім серцем полюбив, хто до Нього з вірою молився і кому Христос гріхи простив. І тому так хочеться, щоб разом ми прославили свого Творця, щоб забули гіркоту образи і Святим Духом сповнились серця. Хай воскресне Дух в молитві щирій, і благодать пролється з висоти. О, як треба нам від Бога сили, щоб в оселі вічності ввійти. Скиньмо тягарі з душі своєї, підійдімо ближче до Христа, поки ще є час, відкриті двері, не мовчать нехай наші вуста. Що для тебе значить Воскресіння? В серці тихо сам собі скажи, і якщо не маєш ти спасіння, до Христа Воскреслого спіши.